Добрий день! Мене звати Василь. Я б хотів вас сьогодні познайомити з нашим підприємством «Щедра Тайстра» і з нашою продукцією, яку ми виготовляємо власноруч, а саме домашні копченості. От такий от бекончик, ребра такі апетитні. Це все з домашніх свиней і сало копчене. А саме я б хотів вам е- показати, як із сирого сала отримати вже готове до вживання копчене сало. І так, зараз я вам покажу. От ми розібрали свиню. От тут є у нас сало з неї. Для початку нам треба його зарівняти, порізати на кусочки, такі десять-дванадцять сантиметрів, щоб воно гарно просолилося, потім промаринувалося, а потім прокоптилося. От я вже так нарізаю, лишні краї відрізаю і складаю сюди. Так, щоб воно було культурно, красиво і апетитно. От беремо такий великий шмат сала, ріжемо, о, лишнє відрізаємо і складаємо. Стоп, машина. Ось так. Якщо ви хочете скуштувати нашу продукцію, дзвоніть, пишіть, замовляйте. До побачення.